Підвищують пенсійний вік і скорочують пенсіонерам виплати. Якщо це не скорочення пенсіонерів, ну що тоді? І це ще не всі скорочення. Я зараз більш подробно все вам розповім. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як і обіцяла, роблю програму взагалі про всі ці скорочення, про весь цей кошмар, який відбувається. О, дивіться, майбутнім пенсіонерам розраховувати на нормальну пенсію не доводиться. Натомість у діючих пенсіонерів забирають виплати і доплати. Пенсійний вік підвищується, і скоро взагалі вийти на пенсію, ну, це буде просто нереально. Виявляється, що майбутні пенсіонери, які зараз заробляють, ну, десь близько там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень, вони на пенсію будуть отримувати десь чотири з половиною тисячі. Причому така виплата буде доступна лише за наявності тридцяти п'яти років трудового стажу. тридцяти п'яти. І це ще якщо не підвищать ще більше. Щоб пенсійна виплата була вищою, ну там хоча б десять тисяч гривень, потрібно офіційно отримувати близько тридцяти трьох тисяч. Також потрібно, щоб внески з зарплати щомісяця перераховували до пенсійного фонду. Якщо, приміром, українець отримує мінімальну зарплату, таких дуже багато випадків, коли люди отримують мінімальну зарплату, яка зараз становить шість тисяч сімсот, то ось на пенсію людина теж зможе отримувати тільки мінімалку. Зараз це дві тисячі дев'яносто три гривні. Ба більше, пенсійні виплати взагалі можуть скасувати двом категоріям громадян з однієї причини. Тобто в пенсійному фонді повідомили, що особи, які отримують пенсійні виплати від держави і вирішили продовжити працювати або займатися підприємницькою діяльністю, мають повідомити про це органи пе еф у, інакше вони можуть втратити пенсію. І кошти потрібно буде повернути до бюджету. Тобто людям мало пенсії, ну, маленька пенсія, і йдуть люди працювати. Це нормально. Але закон такий, що якщо пенсіонер приховав трудову діяльність, а представники пенсійного фонду виявили цю інформацію через якісь там інші ресурси, а, йому просто запропонують повернути переплачені кошти. В разі відмови добровільно повернути гроші, пенсійний фонд ухвалить рішення просто відняти двадцять відсотків з майбутньої пенсії. От і все.
В Україні багато, багато людей отримують низькі пенсії. Значна частина пенсіонерів живе, ну, назвемо це так, за межею бідності і не може забезпечити навіть базових потреб. Базових. Влада хоче вирішити цю проблему а, шляхом накопичувальних пенсій, але це не допоможе, бо потрібні, ну, як мінімум, низька інфляція, стабільний фондовий ринок, а, закінчення війни і так далі. А взагалі, щоб економіка запрацювала, бо зараз вона не працює. Наприклад, в європейських країнах пенсіонерам виплачують понад п'ятдесят відсотків звичного заробітку, а не двадцять дев'ять відсотків, як у нас. При цьому середні заробітні плати європейців, вони набагато вищі за українські. Бо дуже часто, ось, наприклад, та ж там Третьякова, вона дуже часто ставить в приклад а, а, в європейські країни і так далі. Але там все зовсім по-іншому. Там зовсім по-іншому. В європейських країнах пенсіонерам виплачують понад п'ятдесят відсотків звичного заробітку. Понад. В нас двадцять дев'ять відсотків. І середні заробітні плати не потрібно порівнювати європейців і наші. В європейців вони значно більші. Значно. Тому, взагалі, тут порівняння, ну, воно, ну, тут не, немає як порівнювати, бо це зовсім, зовсім все різне. Зовсім все різне. Якщо б в нас були такі зарплати і ось виплачували пенсіонерам понад п'ятдесят відсотків звичного заробітку, тоді це інша справа. А, там можна було б вводити різні закони і так далі. Але якщо людина, а, будучи пенсіонером, хоче трошечки собі підзаробити, бо в нього маленька пенсія, тут немає нічого, скажімо так, кримінального. Але, як бачимо, ось все якось так. Тому, якщо це не скорочення пенсіонерів, тоді що? Я це бачу тільки так. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.